Я побачила колишню однокласницю і очі свої забула. Я її ще в школі розкусила, а тепер лиш підтвердила свою думку. Така видряпається з будь-якої халепи. Я була старостою класу і активісткою, доки до нас не приїхала ця Наталя, бо її батьки розійшлися і мати переїхала в батьківську хату з дітьми. Звичайно, що всі одразу почали на Наталю звертати увагу, хотіли з нею поруч сидіти і на чергових зборах класу вибрали старостою її. Я була вражена до глибини душі, адже і краще за неї вчилася і взагалі активістка, а вона лише з міста приїхала і в усьому гірша за мене. Але однокласники були, мов нею, засліплені і не бачили того, що у неї зовнішність непримітна, голос писклявий, і вона все така якась тиха, яка з неї староста. Провчилася Наталя з нами до дев'ятого класу, а далі знову переїхала в місто, і я зітхнула з полегкістю, бо тепер у мене не було жодної конкурентки. Згадувати я про неї перестала на багато років, бо далі я заміж вийшла і діти пішли, тепер вже онука маю і на тобі, треба було мені зустріти її через стільки років. Та я б її не впізнала, якби вона мене не окликнула. «Віро, скільки літ! Скільки зим!» – зобразила я радість, приглядаючись, хто то така, щоб не ляпнути чогось недоречного. Наталя почала згадувати спільних знайомих, і я зрозуміла, хто переді мною, і не повірила очам. Переді мною стояла вродлива жінка, а не та повна дівчина, яку я мала за конкурентку стільки років. Я ж глянула на своє відображення в вітрині магазину і геть засумувала. Одяг який-небудь, шапка з ковтунцями і два пакети з продуктами. І тут вона мене обійшла. Як так може бути? Віро, наче не помічала мого невдоволення Наталя, я така рада тебе бачити, дуже часто тебе згадую, яка ти у нас була в класі, принципова, правдорубка, як ніколи у тебе не було такого, що ти йшла на компроміси, бо мало бути по-твоєму або по-твоєму. І я собі це так запам'ятала, що вирішила в житті бути такою самою до себе. Задумала щось, то роби, і не хнич, що не можеш чи не виходить. Отак я й змінилася. Мені й схуднути вдалося, бо я сказала собі, без зусиль нічого не відбувається, а не будеш нічого робити, то будеш тією, як тебе Віра називала. Я пригадала, скільки я їй прізвищ придумувала, як записки їй в сумку засовувала з тими назвиськами, як Сашко, який був у мене закоханий, викрикував їх, коли Наталя проходила поруч. Виходить, я своїми руками виліпила з Наталки ось цю паню, а що я виліпила з себе?
Моя безкомпромісність дуже швидко випарувалася, коли я зрозуміла, що чоловік більше любить гульки, ніж мене. Я вибрала, що краще я буду закривати на це очі і мати номінального чоловіка і батька дітям, ніж піду від нього в невідомість, тим більше, що ми вже майже добудували хату. То тепер все кинути, бо Василь по кілька тижнів з хати не виходить. Ні, я пішла на компроміс. І ще були сотні і десятки компромісів, які я робила, бо життя таке, бо так сталося, бо я нічого не можу змінити, бо що скажуть люди. Моя донька розійшлася з чоловіком і тепер живе у нас. Василь нічого давно не хоче бачити і розуміти, а син час від часу складає батьку компанію. Ми розпрощалися з Наталею, і я певна, що вона про мене й не згадає, а от я тепер буду пам'ятати, як вона дивилася на мене. Я ж колись була така, а тепер он яка. І це мені найприкріше. Я нічого не зміню в своєму житті, це вже точно. Та й чи треба, адже в житті треба йти на компроміси. Підпишись, підтримай українськомовний контент.